Вони дозволяють працювати і вдень, і вночі, і виконувати різну функцію, в залежності від того, який вже власне підрозділ і пілот вибирає для себе функцію. Закупівля традиційно бюджетна, тож дякую нашим платникам податків за те, що і в минулому році, ну і вже власне в цьому році ми маємо дохідну частину, маємо можливість проводити закупівлі, маємо можливість збирати еф пі ві-дрони власними силами. І вже, по суті, друга велика партія тільки з початку цього року ми вже передаємо. Буквально кілька днів ми передавали двісті еф пі ві дронів десятидюймових, а сьогодні передаємо двадцять мавіків три Т. Загальна їхня вартість майже три з половиною мільйони гривень. Ну і це перша така велика партія мавіків в цьому році, але попереду подібні передачі ще будуть і будуть. Ми вже з початку року розпочали низку тендерних процедур, процедур закупівель, і далі будемо купувати знову ж таки еф пі ві різної модифікації, будемо купувати Бе Пе Ел А літачкового типу, квадро, гексакоптери, будемо купувати РЕБ, РЕР. Однозначно будемо продовжувати власну збірку еф пі ві дронів. Ну і багато інших речей на цей рік ми для себе запланували, плануємо їх реалізувати. Паралельно ми вже з початку року починаємо фінансувати підрозділи Сил оборони, які в межах нашої програми напряму коштами у вигляді субвенцій. І цими коштами керівництво підрозділів Сил оборони розпоряджається на власний розсуд і на власні потреби. Тут працюємо далі.